Шановні депутати, так, беручи до уваги, що лист заступника голови Львівської ОДА від 26.11.2015 року та протокол засідання комісії придбання житла для сім'ї загиблого військовослужбовця Суського Вадима Михайловича, керуючись пунктом 8 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 26 Регламенту Самбірської міської ради, скликано третю позачергову сесію Самбірської міської ради. Сьогодні на третю позачергову сесію Самбірської міської ради 7-го демократичного скликання із 36 депутатів прибуло 24. Значить, поки що невідомо, по яких причинах відсутні решта. Кворум у нас є, так? У кого які будуть пропозиції щодо розпочати роботу сесії? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримались, немає. Тоді оголошуємо третю позачергову сесію відкритою.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, відповідно до статті 18 Регламенту Самбірської міської ради пропоную обрати лічильну комісію в складі таких депутатів: Данькович Іван Степанович, Зіковський Роман Васильович і Дудко Світлана Степанівна. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію у запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прошу лічильну комісію займіть.
Ні.
Протокол номер 1 засідання лічильної комісії від 3.12.15 року. Членів комісії 3, присутні на засіданні 3. Порядок денний. Про обрання голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Друге. Про розподіл обов'язків між членами комісії. Вирішили обрати головою лічильної комісії Денькович Іван Степанович, заступником голови лічильної комісії Юзяковський Роман Васильович, секретарем лічильної комісії Дудко Світлана Степанівна. Розподілили обов'язки між членами лічильної комісії. Члени комісії проводять підрахунки голосів і подають результати голові комісії. Голова комісії узагальнює результати голосування і оголошує сесію.
Шановні депутати, на розгляд <clears throat> позачергової сесії Самбірської <clears throat> міської ради для прийняття за основу пропонується порядок денний, а саме про придбання житла для сім'ї загиблого військовослужбовця Суського Вадима Миколайовича, який брав безпосередню участь в антитерористичній операції за кошти, виділені як субвенції з державного бюджету. По даному питанню доповідає головний спеціаліст відділу житла та житлових питань Ліха Мирослав. Пан Мирослав, прошу. Прошу. А, добре, я прошу. Хто за дане, що прийняти за основу порядку денного? Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався?
28 за, проти, утримались немає.
Дякую. Все, прошу.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про придбання житла для сім'ї загиблого військовослужбовця Суського Вадима Миколайовича, який брав безпосередню участь в антитерористичній операції за кошти, виділені як субвенція з державного бюджету. По суті даного питання хочу пояснити слідуюче. 20 травня 2015 року Кабінет міністрів прийняв постанову номер 348 про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, а також інвалідів першої і другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь у зазначеній операції та потребують поліпшення житлових умов. Відповідно до цієї постанови я зачитаю десь основні ті аспекти, які стосуються конкретно нас, бо там по казначейству йде, по фінансуванню, це Що стосується нас, вартість придбання одного квадратного загального площі житла визначається за результатами закупівлі та повинна бути найнижчою серед запропонованих учасників торгів. Бачите, в постанові вони забили, що мають бути торги. Знову ж таки, закон України про здійснення державних закупівель, зокрема, частина 3 говорить, що дія цього закону не поширюється на випадки, якщо предметом закупівлі є придбання, оренда землі, будівель, іншого нерухомого майна або майнових прав на землю, будівлі, інше нерухоме майно. Тобто закон говорить, що при закупівлі житла проведення тендерних процедур не потрібно. Далі, надання житла сім'ї. Житло безоплатно передається у власність відповідних територіальних громад, тобто після укладення договору купівлі-продажу квартира буде реєструвати за Самбірською міською радою, потім піде процедура видачі ордера і з подальшою приватизацією відповідно до закону про приватизацію Державного житлового фонду. Тобто напряму квартира зразу тій сім'ї, якій ми будемо купляти, передаватися не буде. Загальна площа житла, що надається для сім'ям військовослужбовців та інвалідам, яка складається з однієї кімнати, однокімнатної квартири, надається одинокій особі і не може перевищувати 50 квадратних метрів. Тут вступають в дію санітарні норми. Згідно санітарних норм, житло надається 21 квадратний метр загальної площі на кожного члена сім'ї плюс 10 квадратних метрів на сім'ю. Оскільки сім'я загиблого Суського складається з трьох осіб: дружина, син і дочка, значить в загальному вони можуть отримати житло в межах 73 квадратних метри загальної площі. Далі, щодо по цій постанові, тут допускається співфінансування придбання житла сім'ям військовослужбовців та інвалідам за рахунок коштів місцевих бюджетів, коштів сімей військовослужбовців та інвалідів, яким надається житло або інших джерел, не заборонених законодавством. В місцевому бюджеті 2015 року такі кошти, на жаль, зараз виділити не можна. Спонсори не з'явилися, і сім'я загиблого не має власних коштів, щоб доплатити десь якусь частку вартості квартири за свої кошти. Відповідно до цієї постанови було прийнято розпорядження голови Львівської ОДА від 15 вересня 2015 року про будівництво житла для сімей загиблих. Згідно додатку 2 того даного розпорядження на Самбірський міський бюджет було виділено 367 750 гривнів, і за ті кошти ми мали придбати квартиру, знову ж таки, сім'ї загиблого Дорошенко. Але В зв'язку з певними об'єктивними обставинами дружина загиблого відмовилася від тих коштів державних, щоб за ті кошти придбати. Вона погодилася, що їй надали житло з фондів міської ради, тобто де раніше був суд Коперніка 5, там було поділено на квартири і їй надали там однокімнатну квартиру. Тим першим розпорядженням сім'я Суського була включена в перелік сімей, які мають придбати житло в Самбірський район, в Самбірську райдержадміністрацію. Але було розпорядження від 7 жовтня, по яким вони внесли зміни в той свій додаток, і сім'ю Суського було перекинуто для придбання житла в Самбірську міську раду. Але при цьому сам факт переведення з однієї установи, яка би мала придбати житло, в іншу, був зроблений, але не було додано коштів на придбання того житла. І 27 жовтня приймається розпорядження голови Львівської обласної адміністрації, і Самбірському міському бюджету додають 548 тисяч 250 гривень. Загальна сума, яка зараз є, тобто лишилися кошти ті, що від Дорошенко 367 750, і додали 548 тисяч 250 гривень. Загальна сума зараз у нас становить 916 тисяч. 916 тисяч, і 19 листопада сесія міської ради вносить зміни до бюджету і додатком 2 визначає розпорядником коштів виконавчий комітет міської ради. Тут по КФК йде житлове будівництво, придбання житла для військових, які загинули в АТО, і тут стоїть сума 916 тисяч гривень. Таким чином, зараз на рахунку є 916 тисяч гривень, за які би мали ми придбати житло. Я вже говорив про закон про державні закупівлі, що тендеру для проведення таких операцій не потрібно, але все ж таки, дотримуючись постанови Кабінету міністрів, нами була здійснена процедура вивчення цінових пропозицій. Тобто було дано оголошення в газету 10 листопада 2015 року в газеті «Новини Самбора» було опубліковано оголошення, що Самбірська міська рада має намір придбати житло для сім'ї загиблого Суського. Вивчалися цінові пропозиції і вартість квадратного метра житла. Давалися запити в агенції нерухомості до Фізичних осіб-підприємців в місті Самбор, які мають ліцензію на проведення оцінки майна. Такі запити робилися двічі. Станом прийшов у нас запит від Петречко Лілії Мирославівни, який є суб'єктом оціночної діяльності. Станом на 1 жовтня 2015 року середньозважена вартість одного квадратного метра житла загальної площі в Самборі становила 8500 гривнів і в межах до 13 500 гривнів. Станом на 30 листопада вони нам дають цифру 8600, 13 600. Тобто в тих межах зараз коштує вартість одного квадратного метра житла в місті Самборі. На наше оголошення відкликнулася тільки одна людина, це, вірніше, їх декілька, вони є співвласниками квартири номер 21 по вулиці Чорновола, 65, це Чаплик Роман Степанович, Чаплик Марія Осипівна, Чаплик Андрій Романович і Гура Леся Романівна, які запропонували свою квартиру для того, щоб ми їх придбали для сім'ї Суського. Дана квартира складається з двох кімнат, загальна площа 71,2 квадратних метра, житлова площа 41,5 квадратних метра. Дружина загиблого Суського, яка є тут присутня, ту квартиру оглянула, десь їй та квартира по всіх параметрах підходить, і вона виявила бажання, щоб міська рада придбала дану квартиру для неї. Оскільки до нас більше пропозицій не поступило, ми можемо провести процедуру закупівлі житла в одного учасника, оскільки у нас більше пропозицій немає. Відповідно до цього було створено розпорядження міського голови від 23 листопада номер 260 комісія, в яку війшли працівники структурних підрозділів міської ради, були залучені представники громадських організацій та в комісію була включена дружина загиблого Суска Тетяна Дмитрівна. Комісія дане питання вивчала. Є протокол комісії від 30 листопада 2015 року. Комісія рекомендувала придбати для сім'ї Суського квартиру, про яку ми говоримо. Дане питання обговорювалося на постійній комісії Ради з питань економіки, комунального майна та власності. Дана депутатська комісія також погодилася на придбання даної квартири.
Ну, але виходячи з того, що все-таки в нас була тільки одна пропозиція, сума 916 тисяч гривень, ми дали запит на Львівську обласну адміністрацію, яка, по суті, і є основним розпорядником даних коштів, з проханням дати нам роз'яснення, чи можемо проводити процедуру закупівлі в одного учасника і закупляти квартиру за вказану суму. Так, 26 листопада за підписом заступника голови Гримак до нас надійшов лист щодо придбання житла сім'ї загиблого учасника Суського. Ну, тут зачитувати весь, лише тільки то основне, що стосується. Я зачитую основне. Всього передбачено 916 тисяч гривень для придбання житла сім'ї загиблого учасника АТО Суського Вадима Миколайовича. Тобто вони дали підтвердження, що тих 916 тисяч це є сугубо на дану сім'ю. Зважаючи на вище зазначене, просимо забезпечити придбання житла сім'ї загиблого учасника АТО Суського Вадима Миколайовича в найкоротший термін. Тобто вони нас зобов'язують, що ми ті кошти використали в найкоротший термін, оскільки якщо до кінця року кошти не будуть використані, їх повернуть до державного бюджету і сім'я лишиться без квартири. Тут ще я забув сказати, що є оцінка, звіт про оцінку майна, проведений суб'єктом Петречко Лілія Мирославівна. Ринкова вартість об'єкту оцінки станом на 19.10.2015 року становить 916 тисяч 50 гривень. Але ми можемо проплатити тільки за ту суму, яка нам надійшла. Тобто квартира буде куплятися тільки за 916 тисяч гривень. Десь ті моменти вже є погоджені з продавцем, продавець погоджується на такі умови. Зараз потрібно рішення сесії міської ради. Документи вже, в принципі, всі знаходяться в нотаріуса, тільки рішення сесії ще потрібне, щоб здійснити оформлення договору купівлі-продажі і виконання послідуючих процедур, які передбачені чинним законодавством. Ну, по суті даного питання в мене все. Я не знаю, будуть якісь запитання. Тут є присутня дружина загиблого Суського. Може, до неї якісь будуть запитання.
Прошу запитання до доповідача.
А нотаріальні послуги в ту суму входять чи додатково будуть?
З нотаріусом ми домовилися. Нотаріус, виходячи з того, що сім'я купляється для сім'ї загиблого в зоні АТО, послуги нотаріус брати не буде.
Але держмито є і.
Держмито сплачує покуп продавець. Ми, як покупець, мали би сплачувати 1% до пенсійного фонду, але є закон про там, і міська рада звільняється від сплати даного. Тобто буде сплачуватися тільки 1% держмито за рахунок продавця. Міська рада лишніх затрат не несе.
Уточнили.
Є ще запитання до доповідача? Немає, так?
Проект рішення у вас на руках, я думаю, не потрібно зачитувати його чи зачитати його.
Добре. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, так? І тоді ставимо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
29 за, проти, утриматись немає.
Дякую. Дякую. Тоді. Добре, дякую. Тетяна Дмитрівна, ваше питання ми вирішили, якщо ви хочете, можете це.
Я хочу всім подякувати. Дякую за розуміння. І вам дякую.
Дякую. Так, переходимо до наступного питання різне. У кого є, можливо, звернення? Є депутати? Різне. Хтось хоче в різному? Різне. Немає. Добре, тоді я буквально декілька слів. Дякую за розуміння. Дякую, що не задавали лишні запитання дружині загиблого, тому що вони і так перейшли такі, скажімо, неприємні ситуації. Ота бюрократична волокіта, вибачте за слово, вона людей вибиває десь з колії, десь оті проходження раз, другий, третій. Але така процедура, ми не можемо по-іншому робити, тому що це державні кошти, щоб в нас не було потім непорозумінь жодних з правоохоронними органами, тому що ми повинні діяти в правовому полі. Тому десь та процедура повинна була витримана. Вам вдячний за те, що швиденько, оперативно зібралися, ми ту процедуру зробили так, як повинно бути. Прошу.
Дивіться, я хочу ще запропонувати, всі знають, що прийнято закон про персональне голосування, то може би на наступну сесію секретаріат підготував відповідні, ну, там бюлетні про... Ні, не можна ще? Поки не вступив в дію закон?
Закон не підписаний ще й не вступив.
Ні, закон підписаний, він ще не вступив в дію, ну, але то просто місяць там процедури має бути. Тобто ми ще не можемо його довести.
Але як персональне голосування, це ж передбачає ідентифікацію, що це треба різні проблеми, напевно. Це ж ідентифікація якоїсь карточки.
Ну, напевно.
Він через
Законодавець скаже, як то буде робитися.
Давайте, як вже буде остаточно буде редакція закону підписана, тоді вже внесете свої пропозиції, добре, тоді вже.
До закону ще буде купа положень, роз'яснень.
У кого ще які пропозиції?
Ну, буде рада.
Немає більше. Шановні депутати, порядок денний третьої позачергової сесії міської ради вичерпаний. Дозвольте третю позачергову сесію Самбірської міської ради демократичного скликання вважати закритою.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.